Дякую. Доброго дня. Радий сьогодні, що мене запросили на таку поважну конференцію. Хотів би поділитися декількома думками, щоб не повторювати попередніх виступаючих. З усім я згодний, але хотілося б дещо розказати про нашу діяльність і як ми це бачимо. Ну, безпосередньо вже тут у нас звучала теза про те, що суспільство українське, воно більш просунуте, ніж, скажімо, українська влада. Я вам скажу, і це так, тому що сьогодні ми, якщо би не мали би такого активного громадянського суспільства, то в країні абсолютно нічого б і не мінялося. Говорячи про роль громадських об'єднань, інститутів громадянського суспільства в реформі децентралізації, я хотів би відмітити, що вона дуже важлива, тому що громадянське суспільство, головною метою громадянського суспільства це є формування влади і контроль, так? Але якщо ми подивимося про те, які ми маємо здобуток за 20 років української незалежності, то ми бачимо, що фактично ментальність у нас дуже мало змінилася. І фактично в організаціях громадянського суспільства працюють нові люди. От, наприклад, Олександра Солонтая я знаю дуже давно вже, ну, мабуть, років за 20, так, ми ще були там молодими людьми, студентами, а сьогодні так, ми люди нової хвилі, ми вже виросли, ми вже знаємо багато чого і навіть відчули на собі, що щось робиться не так. Мені було 16 років, коли я в перший раз прийшов на Майдан в 91-му році. Знаєте, і думалось так, взяли, ми там же ж були вимоги у нас серйозні, ми візьмемо чемодан і підемо в Європу. Так? Ми взяли чемодан і вже там стільки-то років ми вже йдемо і ще не пройшли. Так? Ось, і то ось тут громадянське суспільство дуже важливо, що воно не тільки активне, воно ще має фахівців. От, наприклад, сьогодні дуже поважні люди, це керівники міст, народні депутати, громадські активісти, які мають серйозний багаж знань, які готові поділитися з цими знаннями. І наша організація, ми проводимо велику інформаційно-просвітницьку роботу саме в малих містах і селах України. І скажу так, що я сам живу в об'єднаній сільській громаді на Житомирщині. І вранці встав, приїхав в Київ для того, щоб з вами подискутувати. І, ну, ось питання я перше собі позначив, от децентралізація влади, наша дискусія, шлях українського суспільства до модернізації. Я перекреслив, написав до виживання, модернізації до виживання. Да? Перша теза моя буде так: або децентралізуємося, об'єднуємося, або помремо. Так? Прошу?
Або гаплик, так. Я ось недавно мав громадське слухання в Кіровоградському районі. Ось, і з питань децентралізації ми говорили про об'єднання цієї громади в одну велику об'єднану громаду для того, щоб вони покращили своє існування, своє життя. От ми вже говорили про міжбюджетні дотаційні відносини, так? І ми їм говоримо, там написали на слайді, наприклад, от ви отримуєте ПДФО 60%, ви, значить, податок на акциз, податок на рухомість можете впровадити і збирати. Ну і стає так чоловік і каже: слухайте, все дуже гарно, так, ви збираєте, ми якщо це проведемо, ну зберемо, наприклад, там 400 тисяч, ну можливо півмільйона. А недавно бюджетний кодекс, який прийнятий в цьому році, забрав в Кіровоградському районі лише податку на єдиний сільськогосподарський податок 1,5 мільйони. Це перша теза, чому не об'єднується. Так? То, я буду говорити в розрізі сільських громад, тому що це мені ближче і, можливо, от, мої співдоповідачі можуть краще поговорити про міста. Ось, і ми говоримо, з одної сторони, що держава ніби стимулює, і дуже непогані йдуть у нас по телевізору рекламні ролики, про які ми говоримо, що завтра ми будемо жити в Європі, якщо ми проведемо відповідну децентралізацію. З другої сторони, коли ми приходимо на місцях, ми розуміємо, що десь нас надурили. Так? І ось перше питання, що держава мала би стати чесним гравцем на цьому полі. І якщо вона делегує відповідні повноваження, то вона повинна підкріпити їх відповідними коштами. Так? Але ж держава українська є бідною державою. І ну, кажуть, що ми банкрути. Можливо, десь це треба вже, я не фінансист, але коли починаємо рахувати, як долар у нас рухається, то зрозуміло, що у нас грошей немає. Так? І ми кажемо цій бідній державі, що держава ця бідна каже, ну, ми повинні забезпечити соціальну сферу, ми повинні освіту, медицину і так далі. Грошей нема, давайте тепер передамо на місця, хай вони там відповідно собі як хочуть, так і виживають. Так? Але ж вона не говорить таким чином, як я це сказав. Вона каже, от тепер, значить, ми проведемо децентралізацію, у вас будуть відповідні доходи, все збільшиться, ви з дотаційних регіонів будете в профіциті, і ви зможете фінансувати відповідно цю Ось ці програми. Так ось я скажу так, що у нас ми прожили фактично 20 років популізму Верховної Ради, довело до того, що у нас дуже багато є пільг. Пільг не підкріплених економічно. Сьогодні всі ці пільги підуть на місця, відповідні громади і скажуть: забезпечте ці пільги. Я був якраз в Кіровоградському районі, стикнувся, знаєте, такий ринг відбувся. Місцеві перевізники, так, яких нема вже за що там фактично заправляти ці машини, і пільговики, які кажуть: давайте нам, значить, возіть нас безкоштовно. В кінці кінців погодились, що влада все-таки винна, і влада повинна дати гроші, щоб це забезпечити, а влада каже, а грошей немає. І вони, а потім ці сільські ради кажуть, то що ви хочете, щоб ми ці повноваження забезпечили, там пільговиків? Фактично і так в кожній сфері, тобто сфера освіти, сфера медицини, сфера культури і так далі. Тобто фактично держава з нами грає в таку маніпуляційну гру, яка може досить погано закінчитись. І тому громади не спішать в об'єднання. Другу тезу, про яку я хотів би сказати, про те, що ну, нібито ми об'єднуємося. Я живу в Житомирському районі, і от Кіровоградщина, мені фактично мало би це об'єднання бути за, от наші колеги говорили про спроможність, я ще сюди додаю про ефективність. Ефективна повинна ще бути об'єднання. Наприклад, великим містам не вистачає, або і навіть районним центрам, великим районним центрам не вистачає землі. Так? Не вистачає землі для розвитку, для того, щоб можна було виносити великі підприємства, там супермаркети, все що завгодно, комплекси, які фактично би пожвавили економічний клімат і надали всі бюджети, всі гроші, про які ми мріємо, які ми хотіли би їх бачити. Так ось, доповідаю, декілька разів я споглядав, коли міські голови великих міст збирали райони, так, і ці села, які кажуть, давайте об'єднуємося. Вони кажуть, а не потрібно нам об'єднуватися, ми самі об'єднаємося. В тому числі моя громада, вона під містом Житомиром, але ми не об'єднані містом Житомиром. Ми від Житомира і пішли, скажімо, далі в глибинку для того, щоб не ділитися з містом Житомиром землями, фактично для їхнього розвитку. Ми проведемо таку реформу і зрозуміємо, що фактично міста не отримали того, чого вони повинні були б отримати. От мені колишній голова Житомирського району, районної ради, ось, знаємо про цю проблему. І ми не отримали того, чого ми хотіли сказати. Я кажу інше, не треба боятися об'єднуватись, не треба боятися робити реформи. Ми маємо далі працювати над тим, що повинно у нас запрацювати партнерство громад. Чорт з ним, що ми об'єдналися і не дали місту відповідних Земель. А тоді ми кажемо, давайте, знаєте, як на базарі, давайте мінятися. Що ви нам запропонуєте? Місто каже, у нас класна медицина, ми можемо мінятися, да, там, ми можемо вам освіту навіть там надати, доступ до якісної освіти, а ви нам надайте ось ці землі, де ми там розмістимо відповідні якісь, можливо, там кластери, для того, щоб ця територія ожила. І Олександр тут, як спеціаліст в регіональному розвитку, підтвердить, що таким чином ми можемо, якщо буде розуміння ось цього, а це вже ментальне розуміння цього процесу, ми можемо оживити місцеву економіку. Далі, хотів поговорити ще про те, що нам дає, ну, всі ми шукаємо інвестиції, так, ми отримали якісь відповідні кошти, наша громада також вона в профіциті, вона десь, відповідно, десь півмільйона в профіциті. Я, знаючи всі ходи, як Олександр мені говорив, що пішов до голови сільради, давайте будемо, значить, вести на мою вулицю дорогу. Ну, знаєте, сільська дорога, дуже погано все, пісок, грязь і це. Каже, нема грошей, сільський голова. Тому що ми потратили на амбулаторію, наприклад, завели. І тут виступає ось ця дуже важлива річ. Ми не тільки децентралізуємося ради міжбюджетних якихось відносин. Ми децентралізуємося ще з метою сприяння і розвитку народовладдя. Тому що народ в Україні є не тільки джерелом влади, який Верховну Раду формує. Він формує сільські ради, він формує райони, ну, будуть повітові ради і формує, відповідно, там раду відповідної громади. Так? Так ось тут я би хотів би сказати, що нам потрібно тоді виходити на рівень і говорити про те, що повинен бути вищий рівень місцевої демократії, тому що тільки тоді, коли ми зможемо формувати в громаді пріоритетність проблем, дасть нам можливість жити в мирі, да? Тому що на моїй вулиці проведуть, так? А на то освітлення або дорогу, а на тій вулиці не проведуть. Тому ми маємо говорити ще про те, що нам потрібно роз'ясняти форми народовладдя і рухати це вперед. Тому що якщо люди не зрозуміють, а це вже ментальний має бути здвиг в тому, що вже Радянського Союзу немає, його не повернеш. Ну, дуже важко, знаєте, мертвеця підняти. Так? То ми маємо говорити, а куди ж ми йдемо? От дорожню карту місцевої демократії ми повинні розвивати. І останнє ще хотів би поговорити про сервіси. Для мене, як для сільського жителя, важливо, а що дасть мені оця децентралізація, що я отримую сьогодні? От пройшов уже там наша територіальна громада, вибори пройшли у нас В жовтні місяці, так, вже ми живемо там, наприклад, скоро півроку вже з новим сільським головою і так далі. Нічого не змінилося фактично, так? Крім того, що поки відкривали рахунки в казначействах, там місцевим вчителям не платили заробітну плату там 2 місяці і так далі, ну, треба вчитися. Але я думаю, а що мені дасть, які сервіси, ну, влада – це сервісний орган, так? Які сервіси мені дасть ця нова децентралізація? Так ось, я би тут хотів би ще сказати, що держава разом з тим, що делегує повноваження, вона повинна би зайнятися і власною дерегуляцією. Тому що ми вже так все задерегулювали. Приклад. Наприклад, моя дружина, вона міщанка, прописувалась, ну там реєструвалась в селі. 3 тижні. 3 тижні зайняла у нас ця вся процедура. З малою дитиною, двомісячною дитиною, тому що знаєте, що сьогодні не надають допомогу на дитину, якщо ти не зареєстрований. І оце отак ходимо по вулиці. То цей сервіс повинен бути в відповідній громаді. Так? Кажемо, все, створюємо ЦНАП, забудемо про ці похождення. Значить, центр надання адміністративних послуг. І я отут написав інноваційність ще, от які ми бачу я громади. Ефективною, спроможною вже було, ефективною і інноваційною. Який тут вихід? Вихід наступний, що коли я бачив, там рахували в плані спроможності відповідних громад, але ж воно все змінюється вже сьогодні. Ті громади, які були в тому році спроможні, можуть вже і неспроможними, а ще вони об'єдналися неправильно і так далі. Вони дуже багато малюють собі грошей на адміністрування. Тобто соціальний працівник, заробітна плата хоча б 2,5 тисячі, потім нарахуємо туди ще відповідні податки на цю плату і так далі. Вони там ще якихось управителів. Я кажу їм, а для чого вам от все ці... І виходить, що громада неспроможна, мінус там 500 тисяч гривень, все, об'єднуватися нема і змісту, і реформування немає змісту. Я кажу, а для чого вам ось це робити? Ми живемо в інноваційному суспільстві, так? Україна має найбільшу кількість айтішників, так, в Східній Європі. Чому би ці всі послуги не перевести відповідно в електронний формат? Ну і тут виникає таке модне поняття електронного врядування, так, і надавати ці послуги, фактично адмініструючи їх там шляхом там одного дотику до комп'ютера. Виникає, як сказав Олександр, питання кадрів. Тому що коли ми йдемо на вибори, і це треба говорити про це, ми про це новоствореним громадам, які об'єднуються, ми говоримо про все. Знаєте, популізм у нас присутній до останнього. Але ми не говоримо, а хто буде обслуговувати цей комп'ютер, який надасть мені, наприклад, електронну довідку. А ви знаєте, що фактично ми з 1 квітня У нас в Україні створюється єдиний демографічний реєстр, і сьогодні наповнення цього єдиного демографічного реєстру покладається саме на центри надання адміністративних послуг в новостворених громадах. І я побачив у нас, хто веде ось цей, ну, сервіс. І я зрозумів, що треба. А у нас політехнічний інститут, так? Ну, університет сьогодні випускає крутих хлопців, які не хочуть працювати, тому що вони по аутсорсу працюють з Google, вони працюють там з Microsoft і так далі. Так ось, нам ще треба говорити про переосвіту і перекваліфікацію або тих кадрів, або говорити про ті кадри, які повинні бути надавати ось ці послуги, про які я говорив. І останнє про корупцію. Знаєте, колись я перебирався до революції в село, ми побудували і державний і будівельний контроль, от інспекція державного будівельного контролю, значить, 1,5 року розглядала мою заяву, ну і потім товариш намалював мені цифру, ну він там десь, як знаєте, крутився, і десь за $1000 треба було заплатити. Я не платив, прийшла революція, ну, знаєте, коли період змін, треба, значить, користуватися. Написав заяву і мене безкоштовно за 217 гривень ввели в експлуатацію. Кажу, все, створюємо інспекцію, відділ інспекції державного будівельного контролю у нашій об'єднаній громаді, щоб більше ніколи не бачити цю систему. У нас же ж корупцію ми не здолали до сих пір. І мені один каже фахівець: ти що думаєш, що якщо ви створите цю інспекцію, то ти отримаєш дозвіл на будівництво або всі ці можливості там земельним кадастром і так далі, ці всі довідки, ти отримаєш їх безкоштовно. Та тобі Київ буде на моніторі висвітлюється постійно помилка вашої проведеної транзакції, операції. І далі тебе знову запросять в Київ, щоб виправити цю помилку. Намалюють відповідно там, чи обласного рівня, намалюють тобі цифру, і ти вимушений будеш це робити. І в мене інсайт. Ми пройшли Майдан, так, у нас дуже багато людей загинуло на Майдані. Ми у війні працюємо, а система, яка фактично корупційна схема, і не тільки в цій галузі, вона ніяким чином не зруйнувалася. І тепер, коли ми отримуємо ці повноваження від держави, так, ми мусимо, будемо фактично підтримувати цю ж систему, але раніше ми ходили там, наприклад, я ходив півтора року, і мене там мою заяву загубили, то сьогодні тьотя Шмаша не скаже мені, яка в центрі надання адміністративних послуг живе поруч, що вона загубила цю заяву, так? І тепер ми весь свій гнів на органи місцевого самоврядування, які реформовані будуть в нашому селі, направимо. То ось висновок такий, що все дуже добре і Треба проводити реформування. Але ми повинні вийти власним розумінням за межі тільки відповідно бюджетних відносин, тому що влада на селі – це сервісний орган, і він повинен надавати сервіси. А чи зможе він ці сервіси надавати при тій системі, при старій системі, яка сьогодні ще не дерегульована, дуже велике питання. Тому от питання тут і народні депутати, бачу, в залі сидять, щоб ми фактично проводили паралельні реформи у всіх сферах, в тому числі в сферах дерегуляції, для того, щоб наша реформа децентралізації дійшла до свого логічного змісту і громади були спроможними, ефективними і інноваційними. Дякую за увагу.
Дякую.